Тобі просто поняв, ну, руками оцю всю механіку відпрацювати, і буде взагалі бомба.
Всім привіт! Я Палиця Роман, саме той підписник, який виграв риболовлю з Євгеном Конюшевським. І так як бачите, це не просто риболовля, а я запропонував саме виступити на Кубку Вінницької області. І тому ми сьогодні на риболовлі. А так як риболовля вже не просто для мене хобі, це стало частиною прям мого життя, моєї справи, можна сказати, маленького бізнесу. І було створено ось такий от невеличкий магазин саме для рибаків-початківців. І ми можемо запропонувати вам від самого маленького рівня початківця, маленької дешевенької вудочки, можна сказати, навіть до топових якісних снастей. А магазин знаходиться за адресою Пирогова, 98. Надіюсь, що після цих змагань особисто для себе я наберу ще більше досвіду, яким з радістю зможу поділитися саме з вами.
Ну що, як я і обіцяв, наступне відео на каналі — це вже реалізація рибалки з підписником. Тому. Ой, друзі, оце клювання! Тому ловимо ми на такій мальовничій водоймі. Це річка Мурашка, але це частина водосховища. Тобто вода тут дійсно велика. Подивіться на ці простори. Насправді, ну, навіть не скажеш, що це річка. Тобто, ну, реально водосховище. Водосховище, воно і в Африці водосховище. Вода стояча, глибини, принаймні там, де ми поки тренуємося, такі найбільше, що знаходив, це в районі 2 метрів. Слухайте, таке клювання було потужне, а рибки немає. Глибини, та, що знаходили найбільше, до 2 метрів. Ми тренуємося, Ромчик старається, адже ми хочемо не просто гарно половити рибу, ми хочемо попасти в призи в цих змаганнях. Це буде насправді не те, що дуже непросто, це буде, ну, майже нереально, тому що, ну, дуже багато досвідчених спортсменів, багато досвідчених спортсменів з Вінниці, з Хмельницького. Тобто, ну, насправді конкуренція максимально така насичена. Рибалка в нас дуже цікава. Ми розбираємося на водосховищі з підлящиком. І насправді, ну, мені здається, що поки що це виходить Ну, типу, дуже добре. Ну, принаймні мені так здається. Рибка клює, рибка активна, підлящик різного розміру. Єдине, що не виходить зробити, але насправді на водосховищах це така, знаєте, стандартна проблема, це не вдається збільшити розмір рибки. Тобто заходить підлящик такий 150 грам, от клюють один за одним, саме такі підлящі, не більше, не менше. Підходить грам по 300-350, починаєш ловити з цієї стайки, ну, ловити таку рибку по розміру. Тобто, ну, класно. Рибалка специфічна, адже ловити потрібно на дистанціях від 70 метрів. Це якщо розраховувати на якісь призові місця, потрібно ловити на такій дистанції. Рома, значить, була в нього проблема, він відразу сказав, що, ну, я не можу ловити на таких дистанціях. Тому перше, що ми пропрацювали і взагалі сьогодні, в що він впирається, це навчитися кидати на цю дистанцію, намагатися попадати відповідно в точку, кожен закид, щоб був в кліпсу, ну і реалізовувати кожну рибку. Чесно кажучи, я думав, що з цим будуть проблеми. Але ми буквально трішки підкоригували снасті, трішки дав йому пару порад по закиду. Ні, рибалка інтересна. До речі, в тебе заброс уже виходить взагалі як в дядька. Ти сьогодні наловчишся, поняв, що питайся попадати в точку, і завтра будеш взагалі розривати. Завтра, післязавтра. Як дядько. Встав, 70 з копійками в кліпсу, в точку. Тобто я взагалі, я ж кажу, я стосовно цього трішки переживав, але зараз я, ну, повністю задоволений. Я думаю, що якщо ми ще декілька пазликів оцих, от знаєте, з яких складається перемога на риболовних змаганнях, складемо докупи, то в нас все вийде. Принаймні, будемо працювати на саме такий результат. Клюють зараз підлящик, розмір підлящика вам покажу. Як ви бачите, клюють достатньо швидко. Також потрібно дуже такий момент при виважуванні з такої дистанції, це те, щоб, по-перше, не втрачати час, виважувати достатньо швидко. Це перший момент. Другий момент – це ну, намагатися реалізовувати кожну рибку, яка клюне. Тобто не тільки її підсікти, а й дотягнути. Оп, бачите, як я сказав. Рибка 150 граміків встала і клює на кожному закиді. Так ось для того, щоб її і реалізовувати, і дотягувати, крутячи катушку в достатньо великому темпі, є дуже класний лайфхак, пов'язаний він з фідерною оснасткою. Трішки пізніше ми будемо готуватися вже до туру, все в'язати, перев'язувати, і я вам її обов'язково покажу.
Як ви бачите, насадочка така достатньо спортивна. Це мотилик з білим або жовтим опаришем. І зверніть увагу, щоб комфортно ловити на такій дистанції. По-перше, ми використовуємо кормушки. Перший тип — це колодязь, так званий. Другий тип — це кормушка з куля з винесеним грузом. І третій тип годівниці, який зараз в мене стоїть, це Windows. Тобто Windows або Guru, або ось Preston, який я поставив. Чому так? Чому ми розбираємося саме з цими трьома типами кормушок? Тобто перший тип кормушок — колодець, ми з нього розпочинали, ми ним загодовлювали. Справа в тому, що, ну, по-перше, в нього поміщається достатньо таки багато корму. По-друге, ну, ця кормушка дійсно непогано летить, але все-таки 5 годин кидати на таку дистанцію, ну, насправді це буде трішки тяжковато. Тому наступний етап після закорму ми заходимо з годівницею з винесеним грузом, кулю. Але справа в тому, що коли підліща збирається велика кількість, то цими двома кормушками ми накидаємо йому достатньо багато прикормки, достатньо багато живого компоненту, він починає це все діло їсти. Відповідно, ви дуже довго ждете, поки він знайде вашу насадку. Тому після годинки-півтори рибалки ми, значить, ой, які клюваки, друзі, та які клюваки, ви що? Клас. Причому, що рибка клює то невелика, а клюваки прям класні, потужні, такі, знаєте, ну, клас, кайфую. Так ось, після того, як ми вже декілька годин порибалимо на ці кормушки, відповідно, накидаємо на нашу точку достатньо таки багато їжі для рибок. Вона починає її їсти, відповідно, не так відволікається і, ну, довше просто-напросто, ну, доводиться чекати покльовки, тому що вона довше часу їй потрібно для того, щоб знайти нашу насадку. Тому ми переходимо на кормушки Windows. Вони дають, значить, менше прикормки. В цих кормушках дуже класно давати живий компонент. І що теж дуже прикольно, що ну, вони шикарно летять. Вони шикарно летять, пробивають ось цей, зверніть увагу, з лівої частини водосховища, який вітрюгансько розігнався. Тобто вони достатньо таки шикарно пробивають вітер, летять в точку, оп, все в кліпсу, все красиво. Так, ну я ж кажу, єдина проблема, з якою ми не розібралися, це як збільшити розмір риби. Але насправді я дивлюсь вправо-вліво, так би мовити, трішки шпигую за сусідами, за опонентами, які будуть у нас на змаганнях.
Але, чесно кажучи, навіть опонентами їх не повертається назвати, язик не повертається назвати, тому що, ну, насправді атмосфера просто класна. Всі діляться інформацією, всі максимально відкриті. Хлопці з Вінниці взагалі мені стільки інформації розповіли про водойму, що, ну, чесно кажучи, от я зараз тренуюся, а все, що вони розповіли, воно все працює. Тобто, ну, клас. Атмосфера дуже класна і, знаєте, от хочеться сказати, що тим, хто хоче спробувати себе в змаганнях, можливо, ви знаходитесь неподалік там Вінниці, я ж кажу, хлопці знову таки приїхали з Хмельницького. Ну, якщо ви хочете трішки там долучитися до спорту, приїдьте, поспілкуйтеся, прийміть участь в змаганнях, наберетеся стільки цікавих і корисних речей, які, я ж кажу, ой, клас, які стануть вам в нагоді у ваших звичайних рибалках. Якщо там спорт для вас не супер цікавий, то ви, ну, навіть не уявляєте, наскільки це круто, наскільки це чіпляє. Слухайте, рибка клює, я ж кажу, потрібно зараз підібрати такий темп вимотування, щоб наша оснастка секретна, яку я вам покажу, реалізовувала рибку. Тобто, дивіться, я наче просто виматую, кручу швидко катушку, відповідно не втрачаю час, але при цьому всьому я кручу це все діло з рибою. Звичайно, що пусту годівницю я вимотую в рази три швидше, але тим паче це все одно дуже великий темп для вимотування з рибою з такої дистанції, тим паче з рибою такого розміру. Тобто зазвичай це все діло сходить. Але, по-перше, я рибалю таки достатньо м'якою вудкою, це шторм 3,9 до 120. О, дивіться, це вже підлящик. Оп, трішки крупніший. Оп. Тих-тих-тих-тих-тих. Ну дай, попозіруй трошки, ну. Дивіться, це підлящик трішки крупніший. Опача. Все красиво, за нижню губу. Як то кажуть, все як книжка пише. Так ось, трішки я шпигую за сусідами і теж деякі речі цікаві, які сьогодні ми перевіряємо, а завтра, відповідно, в турі будемо використовувати. І насправді ми взагалі вирішили зробити такий от експериментик і, ну, мабуть, ні для кого не секрет, що все-таки на спортивних заходах рибалка-спортсмени користуються прикормками іноземних виробників. З 99% це французький виробник Sensas. У мене була інформація, що на цій водоймі він дуже класно працює. Французький виробник Sensas і бельгійський виробник Marcel Van den Eyck. Але ми вирішили, ну, по-перше, підтримати вітчизняного виробника. Я однозначно за все українське. По-друге, ну, якось навіть показати всім, що на наші вітчизняні прикормки риба ловиться не гірше. Тому ми сьогодні експериментуємо з Real Fish і також ми експериментуємо з зерновими Robin. Ну а куди ж можна було заскочити за зерновими, якщо не в магазин Robin? По роботі вирішив також закрити плановий візит в новий магазин. Знаходжуся я на вулиці Короленка 1А. Це поряд з привокзальним ринком, якщо не помиляюсь. Магазин знаходиться на другому поверсі. В магазині я, як казав, знаходжусь вперше. Так, зустрічають нас меблі та родподи. Велетенський вибір. І магазин. Як ви бачите, на склі емблема коропа. Тому, я думаю, асортимент в магазині нас чекає в більшості своїй короповий. Доброго дня. Так. Ну, ось такий от магазин. Як ви бачите, зустрічають нас зернові, які ви в мене на каналі вже бачили не раз. І я вже бачу, що мені потрібно. Я вже бачу, що нам потрібно відібрати, що в мене закінчилося, а тут свіженьке, як то кажуть, прямо з печі. Ось такий от комплект, який йде з нами на змагання. Так. Ну, дивіться, магазинчик. Да-да, в Ютубі, в Ютубі. Так, магазинчик, дивіться, компактний, але подивіться, скільки товарів. По коропу асортимент дійсно великий, зараз покажу, але не тільки одним коропом магазин живе. Дивіться, скільки різноманітних приманок на хижака. Поруч також стійки зі спінінгами. Велетенська просто-напросто стіна з прикормки, на якій дуже багато різноманітних, самих популярних брендів. Від мене особисто лайк, що ці бренди, в першу чергу, це українські виробники. І зараз вам покажу асортимент по коропу. Ну, дивіться, по коропу у нас є і топові англійські бренди, такі ось, як, наприклад, Динаміт. Динаміта дійсно гарний вибір. Слухайте, взагалі свіжачок просто. Клас. Так, і по коропу у нас також є і українські бренди.
І, чесно кажучи, я навіть не знав, що у Робіна є такий асортимент не тільки зернових, а й методів, бойликів. До речі, бойликів потрібно буде взяти. Ну, занадто привабливо вони виглядають. Так. Заливочки різноманітні, ліквіди. Джемчик. Оце я знаю, що дуже класна солодка штука. Ну, і, відповідно, насадки. Стікмікси та різноманітні пельчики. Так, це я собі відібрав. Слухайте, ну, клас. Новий магазин. Мені подобається. Знаходиться, до речі, дуже в класному місці. Я так розумію, це ринок, да, поруч?
Да, поруч ринок через дорогу.
Слухайте, взагалі, от фішка риболовних магазинів, які знаходяться поряд з ринком, я думаю, у вас вихідні аншлаг тут, да?
Трошки є.
Тому якщо ви прийдете в цей магазин у вихідний день, то приходьте пораніше, щоб зайняти чергу, тому що в магазин буде не пропихнутися. Так, зацініть, друзі, що знайшов. Впевнений, що про цю вудочку нічого казати не потрібно. Багато хто з неї розпочинав рибалку. Рибалку як на фідер, так і на кормачки. Друзі, хто розпочинав з крокодилів або й досі ними ловить, якщо ловите, то пишіть, чому не сучасними снастями, а саме цими моделями. Пишіть в коментарях, буде, думаю, цікаво почитати.
Мене звуть Дмитро, я один з консультантів магазину Робін, і не лише магазину, а в принципі продукції Робін, так як ми не лише риболови, не лише магазини, а й виробник коропової якби продукції. Всі нас знають як коропятників, виступали і на Iron Fish'ах, на різних подібних, скажімо, змаганнях. Часто займаємо призові місця не лише на своїх, скажімо, домашніх водоймах, а й на виїзних, в чому стараємось якби розвиватися, двигати саме українське. Тобто, помімо нашої якби продукції, маємо і Піраньку, і Carp Catchers, і Crazy Carp, і Trinity, самі популярні ходові, скажімо, виробники в Україні. Тобто, хто ще хоче себе спробувати чи в флетфідері, чи в короповій класичній ловлі, приходьте, всім допоможемо, розкажемо, покажемо.
Та ти що? Коротше, дивіться, це людина, яка каже, що ніколи нікому не вірила, що можна фідерну годівницю закинути на дистанцію 75 метрів. А зараз, як батя просто кидає чітко в ціль. І зверніть увагу, от що значить відповідальна людина. Подивіться. Я вже зібрав речі. Я вже зібрав. Вже весь берег зібрав речі. Хлопці п'ють вже чарку всі. І вже зібралися десь годину тому. А Ромчик в цей час монотонно, впевнено, гарно, точно в ціль відпрацьовує закид. І подивіться, як класно в нього виходить.
Та ти що? На 75 метрів летить аж бігом.
До речі, ніколи не думав, що дійсно можна фідером кидати на такі великі дистанції, але з правильною людиною, оказується, все можливо.
Коротше, як ми завтра стартуємо? Ми бачимо закорм. Закорм у нас 10 хвилин. Ми відразу стартуємо, нормально кормити, але ми при цьому всьому фіксуємо час. І коли остається одна хвилина, ми просто-напросто все, виматуємо кормушку, яку ми кормили, ставимо палку. У нас вже має бути готова палка з повідцем, ми зразу начіплюємо насадочку і газуємо. Я вважаю, що в нас, ну, взагалі по цій рибалці, що в нас склалося, у нас насадка має бути це 4-5 мотилів і одна там жовта чи біла піночка. Але в цілому, якщо це буде 4-5 мотилів, то це буде теж окей. І, до речі, коли, ну, якщо ми, типу, ловимо і в нас все-таки стає уклейка стіною, ми розуміємо, що вона стає, ми її ловимо на кожному закиді, ми хочемо її ігнорувати, ми використовуємо чорні гачки і ми ціпляємо 4-5 мотилів без пінки. Тобто, коли клює лящ, він знаходить цю насадку швидше. Коли клює уклійка, вона, відповідно, знаходить її швидше, тому ми відмовляємося від білого, ну, типу, білої точки атаки, від білої пінки або білого парша, ми насаджуємо тільки мотиля, все одно клює класно. Я провіряв, тобто все працює. Ми закліпсуємо всі палки сьогодні на дистанції 75 метрів. Я не бачу сенсу взагалі щось там видумувати, щось експериментувати з дистанцією. Тобто ми від цієї дистанції стартуємо, далі ми дивимося по сусідам. Якщо сусіди починають ловити активніше, або сусіди зіставляють нам конкуренцію, тобто ми чекаємо покльовку вже довше, ми просто-напросто відмотуємо, фіксуємо собі місце від катушки до першого кільця, відмотуємо 4, ну, там, елементи до кільця, типу від шпулі до кільця. Це плюс-мінус буде там 2 метри, 2,5 метри, в залежності від вудки, якою ми користуємося. Кліпсуємо знову і починаємо ловити. Тобто ми просто відтягуємо рибу, акваторія величезна, відповідно, риба підходить з дальняка, це факт просто. І тим паче, ну, коротше, тим самим, типу, хто далі ловить, ну, хто далі б'є, той краще грає. Що ти скажеш?
Я буду пробувати.
Подобається? Да, друзі, ми зупинилися на наступних гачках. Ми зупинилися на гачках Decoy моделі M002. Чому ми на них зупинилися? Тому що, по-перше, вони чорного кольору. Ми помітили, що все, що сріблясте, Воно набагато активніше приваблює верховодку. Відповідно, ці гаки чорні на різноманітних великих чи невеликих насадках вони не так приваблюють дрібну рибу. Ну, тобто верховодку або уклійку. Відповідно, це плюс, тому, ну, ми зупинилися на цих гачках. По довжині, ну, мінімальна довжина на риболовних змаганнях — це 50 см, і я не бачу тут сенсу з чимось видумувати, ми будемо ловити саме на 50 см. Тому що на більш довгі поводки, відповідно, в нас є велика вірогідність зловити верховодку або там якусь краснопірку. Ми цього не хочемо, тому ми ловимо на максимально короткі повідці. Ми з собою в тур беремо, відповідно, зерновий елемент. Ми з собою в тур мішаємо 3 кг прикормки, не 4, тому що насправді навіть 3 кг прикормки з ароматикою, ну, достатньо таки складно викормити, тому що темп наче нормальний, але все-таки ми закормлюємо або годівницею з винесеним грузом, або годівницею з, як називається, там, керниця, да, колодязь, ну, з нормальною кормоємкостю, але все одно час ми ловимо з цими годівницями, потім ми переходимо на англійські годівниці Windows, ну, класу Windows, тому що якщо залишатися на цих годівницях, то рибка починає їсти вашу прикормку, відповідно, ви довше часу чекаєте вашу покльовку. А це, ну, нам це не потрібно, це мінус. Саме тому ми будемо ловити, ну, переходити після першої години рибалки на ці годівниці. Також, що дуже важливо, це крупна фракція. Крупну фракцію ми будемо давати зовсім трішки мікрозернових відробин і достатньо таки багато живого компонента. Живий компонент ми будемо різати частково, частково будемо топити. Ми це все будемо давати в кожній годівниці. Це максимально актуально, тому що ну, ми подивилися сьогодні по сусідам, ми подивилися сьогодні по нашим результатам, і ця штука, яка працює, ця штука, яка ставить дійсно непоганих підліщів. Тому, відповідно, в цю тактику ми сьогодні будемо впиратися.
Ну що, сьогодні для себе я відкрив нову дистанцію в 75 метрів. Завдяки Євгену дійсно я навчився більш-менш там з невеличким розкидом точки, скажімо так, попадати. Що я ще для себе зрозумів? Я зрозумів трішки по насадках, трішки по поводках, трішки там всякі тонкощі і так далі. І завтра дійсно будемо пробувати боротися з нашими вінницькими спортсменами. А результати цього всього і що в нас вийшло, не вийшло, ви зможете дізнатись у наступній серії.